Серед тракторів, оприскувачів та іншої агротехніки сьогодні покажемо щось, що, на жаль, стало новою необхідністю для багатьох аграріїв України. Усім Zeep привіт! Мова піде про машину для розміновування UDM Vormela, яку продемонстрували на події AGRO Challenge, яка стала найбільшою польовою подією в 2025 році. З початком війни питання безпеки польових робіт стало для українських фермерів критичним. У відповідь на нові потреби українські розробники створили цей автономний розміновувач. Виявлення мін і снарядів – це не просто один із викликів, а реальна загроза, яка потребує негайних технічних рішень. Саме тому техніка типу UDM Vormela – це вже не додаток, а необхідність для багатьох фермерів в Україні. Основною характеристикою UDM Vormela є дистанційне управління. Оператор залишається на безпечній відстані. Шкода, що така техніка взагалі потрібна на українському полі, але нові розробки – це ще один доказ. Ми реагуємо, адаптуємось і знаходимо рішення власними силами. Чи стикалися ви з потребою у розміновуванні на своїх полях? Як вирішуєте це питання? Залучайте фахівців, техніку чи обходитесь якось інакше? Поділіться в коментарях, адже ваш досвід може стати корисним для інших. Якщо тема важлива, ставте лайк та підписуйтесь на канал Zeep. А ми будемо і надалі показувати інновації, які змінюють реальність українського агро.